Привіт! Ми зараз є свідками часу утворення незліченної кількості жанрів. Виглядає це так, що зараз майже кожен поважаючий себе гурт мусить винайти новий жанр. Так вони гадають, що це підкреслює їх індивідуальність і відділяє серед інших. За 2 роки діяльності цього каналу мені прислали біля сотні пісень, чи то для постів, чи для реклами. І багато разів я дивувався довжині вказаного жанру або його незрозумілості. От кілька прикладів. Dark Brutal Sludge, Atmospheric Neo Folk, Emo Techno Metalcore та Gothic Bardcore. І так далі. Як на мене, це не більше, ніж жарт. Та є такі жанри, які вважаються класичними. Не тільки через свій вік існування, а саме через те, що крізь десятиліття зберіглась їх актуальність. Сьогодні я хотів би поговорити про хард-рок, але звузити його географію до терену України і виділити два гурти, які дуже гідно тримаються різних його гілок. Хард-рок сам по собі дуже узагальнюючий жанр, але ті, хто в темі, плюс-мінус розуміє, про що йде мова. Коротко, хард-рок зароджувався з багатьох течій блюзу та поп-музики.
When I was younger, so much younger than today.
Та, як на мене, вперше був представлений в своєму вигляді в 1966-му гуртом Blue Cheer.
Sometimes I wonder what I'm gonna do. Lord, there ain't no cure for the summertime blues.
Саме тоді прозвучало те, що дасть початок хард-року, стоунер-року та навіть хеві-металу та гранжу. Але ми зараз не про це. Сьогодні о представниках цих двіжух в Україні. А також в кінці вам дам зацінити хард-рок, який вас точно вставить. А для цього треба уважно слухати до кінця. Так от, що найважніше у класичних жанрах для музикантів? А саме те, щоб бути причетними до тієї класики, ну а саме актуальності. Так, класика – це не про старість, це про актуальність. Сьогодні не хотів би гаяти час на предісторію появи хард-року в Україні, а більше приділити увагу гуртам, за якими я давно спостерігаю, і краще розкрити їх для вас. В далекому 2017-му я заїхав на деякий час у Харків і пішов на заняття з вокалу до місцевої школи року. Хоч назва і здалась мені більш дитячою, мені стало цікаво, як там ведуть уроки. І потрапив я до Анатолія Яковлєва. З самих занять я зрозумів, що він в темі класичного року як ніхто. А згодом Фейсбук порадив мені його сторінку, і я помітив, що він грає в гурті The BeatChess.
Послухав, зацінив, і з тих пір кілька їх пісень завжди зі мною в дорозі. Ця команда зібралась в Харкові у вигляді тріо в щасливому 2012 році. Заснувало команду той самий Анатолій Яковлєв, бас та вокал, Артем Глушков – гітара, та згодом приєднався Гліб Кашмай на барабани. На сьогоднішній день їх музика – це поєднання тієї класики хард-року з гранжем і стоунер-роком.
I swear for you. Happiness so free.
І це не дивно, адже перші 3 роки вони грали переважно кавери на The Beatles, The Who, Cream та Deep Purple. До речі, на каналі є топове відео на цю тему, одне з найкращих. Кілька місяців вони записують новий альбом Burn. Що цікаво, кілька джерел вказують на те, що зводився він у студії Kingsway Records, яка належала Яну Гілану. Я прям чекаю, поки я повністю забуду його та подивлюсь ще раз, щоб кайфанути як слід. А також з цієї рубрики два відоси про Black Sabbath. І, до речі, друга частина, яка в 100 раз цікавіша, чомусь не дістала уваги. Різниця в переглядах просто образлива, тому обов'язково зацініть. Та не каверами єдиними були наповнені їх репетиції. У 2016-му одразу виходить альбом From Drab to Top.
Your blood so hot, like grumpy your she's just the kind of ladies that never stop. I swear to the end, you still make your plans. You feel like
Перша робота – виступи з власним матеріалом, перші слухачі. На цьому ентузіазмі з чуваків просто вискакує енергія і генерується матеріал. Тому наприкінці того ж 2016 року ще один альбом Hypnodream.
I show you anything you want, all that I have. I wanna be inside you.
На мій смак, і вже ж суб'єктивний погляд, ця музика не отримала гідної уваги. Власне, тому я і записую цей випуск. Хтось, скоріш за все, підмітить, навіщо мені наш сурогат? Чи пародія на американські гурти? І в мене є відповідь. Трохи наївна, але все ж таки аргументована. По-перше, все ж таки пісні оригінальні, авторські, зі своїми особливостями. А по-друге, це концерти. Навряд чи часто можете сходити на виступ топового американського хард-рок гурту у своєму місті. Тим паче зараз. А от завдяки гурту The BeatChess у вас є така можливість, тому що вживу вони грають доволі часто. Та повертаємось у 2016. Під час запису Hypnodream розійшлись погляди з барабанщиком Глібом, і через час за барабанами вже грав Андрій Сережин.
Sitting on the hill, waiting for the sun.
Another day begins. I never had it wrong.
Гурт неприпинно виступав кілька років, розвиваючись у всіх аспектах, і новий матеріал було вирішено писати в інший спосіб. Якщо ви дивились випуск про димну суміш, то, можливо, пам'ятаєте, як я розповідав про класичний спосіб запису, як писали ще в часи Beatles, тобто вживу, зберігаючи справжню атмосферу рок-н-ролу. Наступний альбом Orgy of Our Minds я з якогось бадуна почув на SoundCloud. І чесно вам кажу, я не знав, що це вони. Я думав, що це якийсь гурт з класичних 70-х, про який я просто ніколи не чув. Я просто працював і слухав це музло по колу, не читаючи назву. Вмикав його ще і ще. Зараз вам покажу кілька соковитих фрагментів.
Wake up, boys and girls, let's make some noise. Are you trying to Висока верба, висока верба, широка.
Саме ось ця пісня змусила мене звернути увагу на назву гурту. Потім я трохи ошалів, коли зрозумів, що це той самий гурт The BeatChess. Цей альбом вийшов із затримкою, бо з ними трапилось ось це. П'єрдолона злива знищила їх реп-базу. Насправді для музиканта це сон жахів, та вони справились з цим лайном. Взагалі, це тріо доволі таки плодовите. І, як мені здається, їм просто бракує якоїсь конкретної стратегії, щоб вийти на більш широкий загал.
Хоча про що це я? Музикантам треба просто мирний час, і тоді все в них вийде.
На кінець 2020 року вони видали ще один альбом. Ви помітили, за майже 8 років жодного синглу, EP, а одразу альбоми. Так от, новий альбом з невимовною назвою «Tubo Куліманіка» вже був дуже розбавлений гранжем і стоунером. Я це прям помітив. Та от рецензії та сам гурт не раз вказували на присутність на ньому диско. Та за біля 20 раз прослуховування я щось його там не помітив. Хіба не уважно слухав, не знаю.
What fair for you? Happiness.
На пісню «Sammy's Wife» зняли перший кліп. На 22-й рік всі ми мали безліч планів. Та доля на нас мала свої плани. Через початок війни відміняється перший запланований тур по Україні та накриваються домовленості щодо виступів за кордоном. Але вони як гурт не втратили рівноваги і продовжили діяльність. Приймають участь у благодійних концертах як для військових, так і для цивільних. Дають інтерв'ю британським та канадським радіо щодо ситуації в Харкові та країні. У квітні 22-го на їх YouTube-каналі з'явився другий кліп, який допомогла їм зняти та сама Freebird Studio, що знімала і перший кліп.
Кліп помітно простіший за попередника, був знятий за один вечір, а сама пісня записувалась по канонам класичного року, наживо з першого дубля. Далі в гурті вимушена перебудова. Барабанщик Андрій Сережин мусив покинути місто. І якийсь час вони виступали як акустичний дует. Потім до них приєднався Дмитро Божко з гурту All in the Waiting. З ним вони записують подвійний сингл «Маяк».
Як вийшло так, що покоління і поповзли усі туди.
Пісня «Таргани» майже щодня прослуховується мною по дорозі. Вона мені подобається, і це точно пісня не для одноразового прослуховування. Та коли цей реліз вийшов, Дмитра вже в гурті не було. До них приєдналася барабанщиця з Одеси Катерина Павловська. З нею вони вже встигли зарелізити живе відео на нову пісню «Спалах», а також накопичують матеріал і незабаром знову увійдуть в студію. На мою суб'єктивну думку, гурт The BeatChess є променем класичного року в Україні.
Ніколи не думав, що колись скажу ненавиджу.
І нагадую, і підкреслюю, і обвожу, класичний – це не означає старий, 60-х, 70-х, це означає актуальний. Якщо ви подивитесь на гурти, як ті, що на сцені вже півстоліття, так і новостворені у загальному жанрі хард-рок, то помітите, що на концерти приходять молоді люди, бо та музика є для них актуальною, чіпляє за емоції. Ось саме тому він називається класичний. Наприклад, як цей костюм. Він не старий, він класичний і актуальний на різного роду заходах або ділових двіжухах. Обов'язково зацініть гурт The BeatChess.
І поповзли усі туди.
Ну як там? Який там час? А час поставити клас відосу та підписатись. Sorry, такі вже правила. Треба реагувати, дивитись до кінця. Це підігріває рекомендації та мій ентузіазм. Увага! Ще хотів вам дещо показати. Секундку, не перемотуйте. Дуже важлива інформація.
Єгей, привіт! Пропоную зазирнути до мене в гості на канал PUNK- МАЙСТЕРНЯ. В мене тут багато рокешних відосів українською. Я роблю експерименти із гітарами, педалями, електронікою та підсилювачами. Даю поради, навалюю крінжі та, звісно, граю панкуху. PUNK- МАЙСТЕРНЯ! Вривайся, дивись, включайся!
Рухаємось далі до наступного проміню хард-року і відправляємось у місто Запоріжжя. Трохи інформації, як я помітив цю команду. Якщо б не це, то напевно вони б і оминули мене так само, як і вас. В дитинстві я дуже хотів велосипед. І якось помітив, що біля магазину стоять велосипеди. Почекайте, то інша історія. З дитинства я був знайомий з одним хлопцем, який з того ж самого дитинства не випускав гітару з рук. Потім, коли подорослішали, навіть трохи пограли в одному гурті, який невдовзі благополучно розвалився. Так от, потім доля на кожного мала свої плани і розкинула по світу. Але в соцмережах залишились підписані один на одного. І от я помітив, що у мене в стрічці блимають виступи якогось гурту. Тоді я вже помітив, що це саме Артур Мідянчук, той самий хлопець, грає в складі цього гурту якусь південноамериканську музику. А гурт той називався NOMADS. Команда з Запоріжжя, музика якої поєднує атмосфери стоунер та саузен року, а також психоделіки та прогресиву.
Day after day, we woke up in the cage of other.
Що цікаво, до цього учасники грали в інших жанрах: фанк, інді, панк-рок та навіть дедметал. І от якщо пам'ятаєте, було кілька випусків «Радіо ЧУЄШ», і в одному з них була така пісня проекту Чурай, маю надію, що вірно вимовляю Чурай, як і Nomads. <laughs> Так от ця пісня повністю за авторством гітариста гурту Nomads Артура Медянчука. Але зібрались вони, щоб створювати саме таку музику.
Bury my thoughts in the whisper with the
Так от, трохи у їх шляху і потім перейдемо до релізів. Легенда вказує на те, що зібрались вони в грудні 2020-го завдяки зусиллям вокаліста-гітариста Дмитра Колмана та барабанщиці Євгенії Пасічник. Вже весною 21-го на першому виступі знайомляться з Василем Ленцом, і так у них з'являється басист.
The sound is ends. It ends when hands down goes again.
Маючи матеріал, тріо вирушає по східним і південним містам з концертами. А вже під кінець літа знову зміни. В якості другого гітариста долучився Артур Мідянчук, а Петро Орешкін замінив Василя Ленца на басу.
Дивіться, скільки часу вони на сцені і жодного запису. Ви вже, напевно, гадаєте, що щось не так. Ну, слухайте, так буває. Після чергового туру вони все ж таки збираються записати першу пісню. Та так само, як і в плани багатьох, втрутилась війна. І ті плани залишились там, де і планувались. А разом з тим, з гурту йде одна з засновників Євгенія. Але, на щастя, заміна знаходиться швидко і вже з новим барабанщиком Іллею Таранцем записують перший сингл.
What waits us at the dark next corner? We saw close and of the line on border. I'm scared I'm
Питаючись і далі триматись в ритмі, вони не збавляють обертів по виступам. Та знову зміна складу. На місце басиста приходить Григорій Романов. І от саме з ним пішла підготовка до запису альбому. Та і тут все йде не по плану. В березні 23-го року Ілля Таранець призивається в армію і тимчасово покидає команду. Через деякий час вони випустили ще два сингли.
Bury my voice in the whisper with the roots that I'll be bound. My naked memories burns my brain so deep.
Ви знаєте, чим саме особливий цей гурт? Хтось може зауважити, що нічого особливого, а хтось взагалі скаже, що це якась пародія на американські гурти цього жанру. Але ж американські гурти цього жанру до України не доїжджають, а прихильники жанру є. То як їм слухати таку музику вживу? А також на концерті більше кайфу можна зловити, впізнаючи пісні. А для того їх треба послухати заздалегідь. Як на мене, гурту не вистачає просто спокійної роботи, щоб зовнішні фактори не впливали на процеси. Але так загалом у всьому по країні. Також їм треба знімати цікаві кліпи і готуватись до виїзду за кордон при першій можливості. Особливо я буду чекати на їх альбом.
Day after day, we woke up in the cage of bother.
Ну і от, хардроковий ніштяк, який я вам обіцяв. Владою, даною мені інтернетом, я презентую хард рок мого виробництва.
Вже забув, як то минуло, майже правда, майже було, здобував, чого не мав, бачив сенс, щось віру мав. Ну все, пока, добраніч, а може залишайся в мене на ніч. Як нам потрібні дзеркала, відвертість ніхто не для нас. Ті відповіді не пасують нам, хто
Винен, я знаходжу сам, як нам потрібні дзеркала.
Ви знаєте, 2 роки займаючись цим каналом, я багато уваги приділив іншим гуртам, а сам вже гадав не займатися музикою. Та щось так багато думок накопичилось, які хочеться виразити, тому гадаю, ще пограю. Впевнений, вам було цікаво, якщо ви додивились до цього моменту. Обов'язково зацініть гурти The BeatChess та Nomads, а також